Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх Україні голодом заморених, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимо.
Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав, і силу диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, всіх в Україні голодом заморених, у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, всіх в Україні голодом заморених, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих душі рабів своїх, всіх в Україні голодом заморених, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо Він благий і чоловіколюбний.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть. І пам'ять про них згоду
Взяв участь у цьому священному для кожного українця заході, присвяченому вшануванню мільйонів жертв геноциду. Які причини Голодомору? Я спробую вам їх нагадати. На момент найбільшого із голодоморів тридцять другого — тридцять третіх років двадцятого століття нас було вісімдесят п'ять мільйонів.
Ми переважали своєю кількістю так звану титульну націю в Російській, а потім Радянській Московській імперії. І тому це одна із причин, чому нас знищували. Друга причина, як казав один із тодішніх провідників радянської влади, у кого хліб, у того і влада. Тому потрібно було відібрати хліб у тих людей, які вміли його здобувати своїми руками і своїм розумом, в українців. І третя причина, щоб ми не забували і про неї. Цей народ створив унікальну духовну культуру на основі православної віри. Бо з дев'ятсот вісімдесят восьмого року усім серцем і усією душею прийняв християнство. І християнство просвітило цей народ. І серед цього народу вийшли такі світильники, як преподобний Антоній Києво-Печерський, святий князь Володимир, святий князь Ярослав Мудрий, князь Володимир Мономах, який повчав своїх дітей жити за заповідями Божими, преподобний Феодосій Києво-Печерський, святитель землі Руської, тобто української Іларіон, перший митрополит, українець на Київській кафедрі і багато-багато інших святих. Тому і ця причина є однією із тих, яка слугувала знищенню нашого народу ворогами, яку потрібно мати ненависть до народу, щоб приректи його на голодну смерть. Коли ми сьогодні стояли на площі перед театром і бачили тих українських діточок, які помирали від голоду страшною смертю, що було в головах і в серцях тих людей, які спричинили цей геноцид? Тяжко уявити і тяжко подумати.
Я дякую всім, хто взяв участь в нашій області і, зокрема, в нашому місті в цьому заході, і всім організаторам. Ми повинні, цей захід повинен об'єднувати не сотні полтавців, а тисячі. Тому що в єдності наша сила. Ми знаємо це давно. Ми показали це, коли знову той самий ворог, який спричиняв Голодомор, прийшов на нашу землю, і коли ми об'єдналися, навіть не всі, а значна частина об'єдналася українського народу, ми вистояли і вистоїмо, і виборемо свою державу для того, щоб тут чужинці ніколи не робили голодоморів і не вбивали нас лише через те, що ми українці. Але ми будемо, ми маємо бути єдиними. Ми маємо брати участь в таких заходах і засвідчувати свою єдність і готовність відстоювати свою свободу і незалежність. Ми маємо засвідчувати всьому світові, що ми пам'ятаємо про геноцид свого народу. І навіть якщо є ті, хто, мабуть, відчуваючи причетність до цього злочину, заперечують Голодомор, але ми маємо відстоювати цю пам'ять, берегти її, і тоді ніколи ніхто, ніякий чужинець не зможе повторити те, що зробили в тридцятих роках радянська московська влада в Україні. Хай Господь упокоїть усіх невинно вбитих людей, які відійшли у вічність страшною смертю. Нехай ці страждання очистять їх від гріхів і нехай вони сподобляться Царства Божого. Ми віримо в це, ми просимо, ми молимось, і нехай Господь нас всіх єднає в служінні своєму народові. Я дякую всім за цю спільну молитву. Я запрошую усіх вас на богослужіння двадцять восьмого листопада в понеділок. Ми будемо вшановувати пам'ять ще одного українського святого всесвітнього значення преподобного Паїсія Величковського. Нас буде о дев'ятій ранку двадцять восьмого листопада святкова божественна літургія. І ми будемо презентувати Полтаві, я вважаю, унікальний іконостас нашого Свято-Успенського собору, тому що це шедевр українського бароко, який з Божою поміччю завдяки благодійнику відтворений сьогодні в нашому храмі. Зверніть увагу, що наш іконостас увінчує тризуб. Він назавжди там залишиться в нашому іконостасі як символ нашої свободи, нашої віри в Бога і нашої любові до батьківщини. Я не знаю, чи є ще іконостаси з таким символом, А якщо є, слава Богу, якщо нема, то ми будемо першими і, можливо, започаткуємо традицію. Спаси Господи всіх! Зараз ми розпочнемо вечірню службу напередодні неділі. І хай Господь всім нам допомагає і береже.